Забарний став гравцем П С Ж, і це принесе «Динамо» шалені гроші. Огляд матчу проти Руха, а також заяви перед поєдинком проти Пафоса. Друзі, привіт! Я вітаю вас на динамівському секторі. Сьогодні будемо говорити про яскраву перемогу у матчі проти Руха, про перемогу, яка точно повинна надихнути киян на камбек, справді яскравий камбек у грі проти Пафоса. Ну а також про Іллю Забарного та потенційні трансфери «Динамо». Про усе це зараз поговоримо. Тож тисніть вподобайку до цього відео і поїхали. Розпочнемо ми, власне, із чемпіонату України. У другому турі «Динамо» протистояло Руху, впевнено перемогло і заодно доволі непогано підготувалося до гри у Лізі чемпіонів. Розпочнемо зі стартового складу. Загалом, як ми і очікували, Шовковський вдався до широкої ротації. На поле у Львові кияни вийшли без Ярмоленка, Шапаренка, Ваната, Тимчика, Дубінчака, Бражка. Водночас побачили ми Яцика, Гереро та Біловара. Вже на дев'ятій хвилині реальну нагоду відкрити рахунок мали кияни. Гереро вийшов віч-навіч із воротарем, але не зумів його переграти. Втім, гол прийшов на двадцять першій хвилині. Після подачі Буяльського з кутового оборонці Руха не змогли вибити м'яч подалі від власних воріт. Михавко з меж воротарського прийняв його та відправив у кут воріт. За кілька хвилин неприємний епізод стався вже біля воріт «Динамо». Михавко той же, намагаючись зупинити Фала, у штрафному пішов у небезпечний підкат та збив форварда. Арбітр пенальті не призначив, але згодом отримав пораду переглянути ВАР. Втім, бригада арбітрів відпрацювала тут чудово, адже перед епізодом Михавко знайшли фол в атаці проти Волошина, тож цей момент відкатили назад. До кінця першого тайму кияни продовжували атакувати, Гереро знову виходив сам на сам, але голів більше не було, усе залишили на другий тайм. І вже на сорок сьомій хвилині другий гол прийшов. Друже, ну а просто зараз ми попросимо тебе підтримати цей канал шляхом підписки на канал, якщо ти досі не з нами, ну і вподобайки до цього відео. Дякуємо. Вівчаренко виконав навіс до штрафного суперника, втім знайшов там ногу Холода, який зрізав м'яч у власні ворота. На шістдесят п'ятій хвилині кияни підловили суперника на помилці. Вівчаренко у штрафному перехопив передачу воротаря, викотив на Буяльського, і це три нуль. За дванадцять хвилин «Динамо» забило і вчетверте. Гереро прорвав фланг, викатив на Брагару, і той в дотик пробив повз воротаря. Ще за три хвилини прийшов і п'ятий м'яч, Ярмоленко пробивав, втім на місці був голкіпер. Далі підбирання за Брагару, передача на Яцика і п'ять нуль. Втім, на жаль, зіграти насухо не вдалося. На вісімдесят восьмій хвилині Фал один м'яч відіграв, але фінальний свисток зафіксував перемогу п'ять один.
Ну і, звичайно, звитяга із таким впевненим рахунком і з такою впевненою грою – це точно гарний настрій, гарантований на наступний поєдинок. А наступний матч – це гра проти Пафоса у Лізі чемпіонів. Ну і, власне, про настрій перед матчем відповіддю говорили і тренер, і футболісти. Зокрема, Олександр Шовковський сказав наступні слова. Команди, які ставлять перед собою високі завдання, повинні дуже швидко відходити як після перемог, так і після поразок. Перший матч Пафосу ми програли, але у нас є всі можливості для того, аби виграти наступну гру. Ми сьогодні довели це своїм бажанням, прагненням та діями на полі. Крістіан Біловар назвав цю перемогу великим плюсом перед грою у Л Ч. У психологічному плані, звичайно, стало легше, адже після невдачі завжди хочеться якнайшвидше реабілітуватися. Ця перемога нам не тільки в скарбничку, а й великий плюс перед грою на Кіпрі. Ми розбирали попередній матч і можна сказати, що ми готові. Жодних тактичних налаштувань розкривати не буду, усе побачите, коли буде гра. А от капітан Віталій Буяльський закликав партнерів бути максимально сконцентрованими. Ми були незадоволені результатом, десь не використали свої моменти, пропустили наприкінці, але це лише перший матч, усе буде вирішуватися на Кіпрі. На «Динамо» усі завжди виходять як востаннє, на кожен матч, тож ти маєш зіграти якнайкраще і завжди бути сконцентрованим на двісті відсотків. Ти граєш за «Динамо» і проти тебе усі завжди будуть налаштовуватися. Зауважимо, що гра відповідь із Пафосом пройде у вівторок дванадцятого серпня, початок о двадцятій нуль нуль. Ну а наприкінці випуску не про Рух і не про Пафос, а про Іллю Забарного та гроші, які «Динамо» отримає за його переїзд у Париж. Отож, Фабріціо Романо вкотре заявив про те, що П С Ж та Борнмут завершили перехід Іллі Забарного. За даними джерела, французи заплатять за нього шістдесят сім мільйонів євро. Ілля укладе контракт до дві тисячі тридцятого року та прибуде на медогляд до нової команди до поєдинку за Суперкубок УЄФА. Варто зауважити, що за попередніми даними двадцять відсотків від переходу, плюс, як очікується, п'ять відсотків за виховання гравця, Борнмут має заплатити саме «Динамо». Тож від оголошених шістдесяти семи мільйонів чверть – це порядка сімнадцяти. Таку суму протягом певного часу має отримати київське «Динамо». А це означає, що загальний отриманий прибуток від переходу Забарного тепер складає майже сорок п'ять мільйонів. Взимку двадцять третього британці заплатили, як тоді повідомлялося, двадцять сім мільйонів. Але що це означає для нинішнього «Динамо»? Лише те, на що сподіваються, напевно, абсолютно усі вболівальники. Отримавши такі серйозні гроші, кияни нарешті підуть на ринок і більше не будуть торгуватися за якийсь там зайвий мільйон. І врешті зуміють вкласти отримані кошти у хоча б декілька якісних легіонерів. У соцмережах вболівальники вже фантазують на тему майбутнього підсилення, ми ж залишимо це для ваших коментарів. Напишіть, кого би просто зараз ви хотіли побачити у якості потенційного підсилення для «Динамо». Нам буде цікаво почитати ваші думки.
Ну що ж, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Знову нагадаємо, для того, аби ви не пропустили наступну, просто зараз підпишіться на цей канал. Ну і побажаємо Динамо успіху в матчі проти Пафоса. Скоро побачимося, будьте на зв'язку.